Лампочка світлодіодна, ось такої незвичної конструкції, від торгової марки DECARO. Поставляється в комплектах по дві штучки, ось одна, ось друга. Іде ось в такому поліуретані вспіненому, в такій от коробочці. На коробочці є ось такі стікери з маркуванням. І всередині коробочки ось такий стікер, де розписуються переваги і застереження. Дана лампочка світлодіодна великої потужності головного світла H один має температуру свічення чотириста кельвінів, тобто вона ближче до жовтішого кольору світить. В конструкції не передбачено кулера, але за рахунок цього цю лампочку можна поставити абсолютно у всі фари, де використовується лампочка H один. Підключимо її до джерела дванадцять вольт. Я під'єднав лампочку мінус на корпус, плюс на вивод. Якщо під'єднати навпаки, лампочка просто не буде світитися, але нічого ми не спалимо, ніяке джерело світла, ні електроенергії, ніяку проводку. І лампочка видавала при напрузі чотирнадцять вольт, споживала один і один ампер, а зараз потужність її впала до чотирнадцять і сім, я порахував. От вона ще трошки прогрілась, один нуль три ампера. Це десь чесних видає чотирнадцять з половиною ватт. Це говорить про те, що в конструкції передбачено термореле, яке при нагріві не дозволяє навантажувати чіп. Це означає, що він не згорить при будь-яких розкладах. Коли фара буде краще охолоджуватись, буде більша потужність відбиратися від чіпа, коли менше буде охолоджуватись, буде менша потужність відбиратися. Якщо збільшити, якщо зменшити напругу, струм у нас збільшується. Якщо, бачите, аж потускніло, якщо збільшити напругу, ось так вона у нас спрацьовує захист і вона вимкнулася. Якщо напругу у нас поставити в межах допусків, вона, бачите, вона навіть охолола і потужність трошки виросла. Ось така лампочка від торгової марки DECARO, яку можна поставити в будь-яку фару замість галогенки без кулера. І це говорить про те, що потужність її не тридцять, не сорок, не п'ятдесят ватт, але лампочку з кулером в деякі місця поставити неможливо. Ну, як ви бачите, колір свічення такий тепліший, наближений дуже до галогенок, але споживається лампочка в рази менше струму, а видає світлову потужність таку ж саму. Ось така лампа.